Дорогі мої діти, хлопці та дівчата, мої нещодавно маленькі, але зараз дорослі, розумні та шалено гарні друзі. Я вдячна вам за дружбу, щирість, за чесність. З вами завжди було весело. Ви ніколи мене не підводили. Але якщо траплялись якісь негаразди, то ми разом знаходили вихід. Ви йдете у велике життя. Ви сильні, розумні, добрі люди. Ви обов'язково досягнете всього, чого бажаєте, чого мрієте. Будьте оптимістами та ніколи не втрачайте віри в себе. У кожного буде своє життя, але воно нехай буде щасливим. Співайте, як ми співали з вами завжди. І нехай наша смерека, яку подарували нам Ваня та Артем, буде для вас по життю оберегом. Творіть, кохайте, пам'ятайте друзів та нас, учителів, бо ви назавжди залишитесь в серці кожного. Допитлива та працьовита Даринка, артистичний Артем, порядна, добра Настюша, цілеспрямований Даня Попов, бешкетник Іван Кучеренко, ніжна Аліночка, серйозна Даша, розумник Нікіта, дуже гарний, чесний Ваня Данилюк, Даня Данилюк та людяна, доброзичлива красуня Ніка. Я дякую вам та батькам, кожному вчителю, який працював в нашому класі, школі, яка була нашим другим рідним домом. Особлива подяка Ольгі Степанівні, яка підхопила вас та довела до дорослого життя. Летіть, мої пташенята, але інколи вертайтесь додому, бо вас тут чекає завжди. Цілую та обнімаю кожного з вас. Ваша Любов Аронівна.